Прокидаєтеся з відчуттям втоми? Не можете заснути, постійно крутитеся в ліжку. Йому занадто спекотно вночі. А ви вже навіть почали рахувати овечок? Саме тому Serta об'єднала зусилля з Національним фондом сну, щоб створити інноваційну колекцію Serta Perfect Sleeper – матраци, що допомагають вирішити одразу 5 найпоширеніших проблем зі сном. Крутитеся уві сні? Perfect Sleeper зменшує тиск на ключові точки тіла, даруючи відчуття комфорту. Відчуваєте нестачу підтримки? Кожна з пружин у матрацах знаходиться у окремому мішечку, завдяки чому працює автономно та створює правильну підтримку всього тіла. Занадто жарко? Матраци дихають і допомагають регулювати температуру під час сну. Заважають рухи партнера? Кожен матрац створено так, щоб мінімізувати коливання і дарувати спокій. Матрац просідає? Perfect Sleeper розроблений із посиленою підтримкою по краях та по всій площині для надійності на роки. Прийшов час прощатися з безсонням. Прийшов час відчути справжній комфорт із новим Serta Perfect Sleeper і назавжди припинити рахувати овечок. Тільки від Serta. Завжди комфорт.